Принесли вот такий вот робот-пилосос. Ну, естественно, грязний весь всередині. Прям охренеть який грязний. Акумулятор дуже, дуже маленько тримає. Модель. Модель у нас е, S п'ятсот два roborock. Е, знаєте, що я замічав в цих е, робот-пилососах? У них йде акумулятор, він неповноцінний, він такий половичний. Зараз покажу. Е, вот його акумулятор. Я сталкивався з такою штукою, що у цих е, акумуляторах вони, у них нема е, усіх акумуляторів. Е, у них йде тільки чотири акумулятора. Е, уже декілька разів було таке, от, допустимо, от акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, стандартні акумулятори. От, якщо взяти чотири акумулятора, поставити. От бачите, яка товщина. От це, по ідеї, то, що би мало тут всередині стояти. А тут стоїть, е, ну, скоріше всього, я ще не розібрав, ну, вже декілька разів сталкувався. Тут стоїть всього чотири акумулятора. От так от установлені вони в нижній частині. А у верхній частині стоїть просто перегородка. Просто пластикова перегородка. Е, можна зробити так, що можна поставити вісім, ну два по два в паралелі. І, ну, естественно, заряд буде на два рази довше. Зараз буду розбирати і дивитися, що всередині. І розбирається, кстати, дуже паскудно. Дуже жорстко склеєна кришка. У деяких містах приходиться прям виламувати ці частини. Ну, з другого боку, в принципі, його потім просто ізолірувати. Всередині його можна упакувати в пилосос і все нормально буде. Да, розбирається, коротше, дуже жорстко. І плата балансировки Б М С знаходиться в верхній частині, що не дуже там і подковиряєш. Вот таким от методом. <clears throat> Тому що склеєно дуже все жорстко. І по кругу, по кругу, по кругу.
По-другому ніяк. Буду, буду розбирати. Так. Коротше, розхерачив. Ну, то можна буде підклеїти, більш-менш. Ну, клеєм потім залити. Ну, по крайней мірі, других варіантів я не знаю, як це розібрати. Ще друга фігня — це то, що наші любі китайці от клеять, блін, банки внизу якогось того цього. Ладно, зараз буду БМС-ку випаяю і буду лізти туди внутрь. Так. Де пінцет? Ну. Коротше, буду випаювати. Так, ще одну штуку таку замітив, що вони на заводі, бачите, ставлять дирочку, а сама контактна площадка для пайки дуже велика. Ну, так як ми будемо перепаковувати, то їх можна ці обломити. Так, це я зняв БМС-ку. Ну, тут оказалося, що тут повноцінний акумулятор. Тут, коротше, стоїть вісім елементів. Ну, от ще друге, що мене бісить, то що вони заливають це клей, герметик, і потім туди садять батареї. От на даний момент їх витащити, то дуже важко. То треба туди проковирювати. Коротше, нічого, буду зараз мучитися.
Так, пробую їх нагріти. <clears throat> Просто щоб не корпус не пошкодити. І корпус, і самі ці елементи. Попробую підігріти. Там вроді би стандартний герметик, він при температурі розм'якчиться. Ну, перегрівати, звісно, не є смисл, але трохи підігрію, подивлюся на результат. Так, пробував я, підігрівав і так далі. Ніфіга то не йде. Я додумався от до такої ось штуки. Лента. Ну, така, котра досить прочна для акумуляторів. Ну, контактна лента, чим е, сварювати. І дивіться, коли її сюди от просовуєш, я так зрозумів, що вона сам герметик прориває. Ну, тільки контакти, головне, не закоротити. Так, іде, но ще слабовато йде. Воно м'якеньке, я не думаю, що цією лентою можна про, про, пробити акумулятор. Да, воно йде. Ну, коротше, так треба по кругу, по, по, помаленьку, і других варіантів нема. Ну от ми і виковиряли. Ну, а я вам скажу, що це дуже важко. І треба ковиряти так, щоб їх не закоротити. Тут герметик, якийсь такий, ну, коротше, серйозний герметик. Він вообще, блін, з помощью, коротше, вот таких вот ковырялок різних, всяких штук, з помощью плоскогубцями тянув, употребляв матюки, нецензурну лексику. Ну і потрошки-потрошки получилося їх витащити. Бо їх же коли ще тащиш, головне не закоротити, тому що може згоріти нафіг все. І от таким-то методом. Вот так. Ну дуже, коротше, жорстко посаджено.
Перевірю на всякий випадок, скільки в них залишилося в цих акумуляторах, яка була йомкость. Ну і з клієнтом теж треба оговорити, який, який хоче він акумулятора. Щоб хороші були, чи якісь прості, дешеві. Деякі батареї просаджені. Ця у неї почти тисяча шістсот. В цієї тисяча шістсот сімдесят. Ну, почти дійшла до кінця тестування. Ну, дев'ятсот з чимось. Так що деякі дуже просівші. А буду міняти на, на такі ж батареї дві тисячі шістсот міліампер. Буду паяти зараз. Ще саме цікаве, бо їх треба спаювати так, щоб лишати язички і щоб потім підпаюватися. Тобто це треба буде по дві, по дві паралельно просовувати один язичок. Тут, щоб до Б М С припаятися, два. Ну, тобто плюс-мінус сюди загибати два язички і звідси. По дві паралельно. А я його такою контактною сваркою. В принципі, непогано вона спаює. Ну, отак от виходить. Досить, досить непогана штука. X D X десять. Брав на Алішці. Ладно, буду паяти. Ну от, в общем, вот так вот два в паралелі спаюю. Все, щоб можна згнути. От мінусовий, тобто початок мінус. Тут язичок трошки обрізав. І виходить цей сюди, цей також впаяю. І ці от сюди. Ну, це тут паяю, тут спаяю. Ну, в общем, вот так. Так, відклею все очистив. Акумулятор спаяв. До Б М С все підпаявся.
Так що можна потрошку збирати. От якось так. Тут підрівняв трошки, щоб залізло. Потім все вклеїв і вже, ну, вклеїв, все можна буде збирати, так що якось так. Зараз буду все закривати, клеїти. Ну і от все. Все замінив. Отак пропаяв, обточив, щоб нічого не було. Ну і получився от такий от акумулятор. Все повністю перепакований, з хорошими елементами. Відео не буду знімати, як я його ставлю. В принципі, я думаю, що і самі знаєте.